Такого дивана в нас ще не було. Колір дуже оригінальний, такий кораловий. Замовили диванчик Експромт безкаркасний. Дуже зручна моделька як по місцю для відпочинку. Можна так сидіти, можна з ногами на пуфіку, як вам зручно. Так і для щоденного сну, тому що диван повністю безкаркасний і дуже легко розкладається. На жаль, розпаковку вам не зняли, тому що не було світла, не було навіть як підсвітити нічим. І ось так величезне спальне місце 1,60 м на 2. Модель називається Експромт, буває розміром від метру до 2, і саме цей коштує 23 800 на розмір 1,60 м. Доставка безкоштовна по Україні. По спальному місцю тут все максимально комфортно. Воно повністю рівне, по жорсткості чуть-чуть, чуть-чуть вище середнього. Замовити такий диванчик можна в будь-якому кольорі. Хочете більш стандартний якийсь, хочете такий гарний кораловий. На сайті Soloha.ua є великий вибір кольорів та самих моделей диванів безкаркасних. В шапці профілю телефончик для зв'язку.